Всім привіт, з вами я Діма, і сьогодні ми будемо дивитися, ну як дивитися, я буду трохи робити обзор з допомогою телека на нову гілку танків танка риноцеронта. Ну, оскільки в мене обнова вийде аж, не знаю, аж 9 чи якого числа там. Бо я мене на мобільному пристрої знаю, граю на мобільному телефоні, на телефоні, коротше, под Бліц. Ну і ми зараз будемо робити обзор на цю гілку. О.
Всем привет, ребята!
Во.
С вами Мишаня, отличнейшего вам настроения и удачных вам боев. Я нахожусь на тесте патча 11.0. Здесь уже
О, бачите, от риноцеронта є.
И сегодня я расскажу, что
Ой, він який він на вигляд. В нього 2300 хп, непоганий барабан, один снаряд нього десь 400 чи скільки, 420 чи скільки там хп зносить. Барабан на два снаряда. Кстати, барабани вони в нього вроді йдуть там з прожектор ЦЦ-55.
Какой будет у них геймплей, и Обязательно их броню и посмотрим.
А яка. О, і зараз будемо дивитися броню, якби, яка у цих нових тяжів. Це, кстати, не єдина гілка, яку добавила. Ще Wargaming, ну ви знаєте, тут такі ще звуки бувають розробники. Добавила гілку нову націю, блін, націю. Во. Каро Десальто П-88. Просто П-88 буду назвати та й все. Як бачите, зразу кидається в очі його швидкість.
Итальянского барабана дозарядки.
Бачите, назад 13 км, вперед він ганяє до 40 км. Ой-ой-ой, ганяти. Бачите, в нього ДПМ десь 2400, а от урон від одного снаряда 225 цих. Підкаліберні 195, фугасні 270. Ну, потім у фугасних всього 53 пробиття. А от непогане пробиття є бронебійних до 195 мм, 235 і 53 у фугасів. У нього, як бачите, 1450 хп. Ну і він, бачите, він доволі швидкий, як на важкий танк. Дуже швидкий маневрений, але водночас він картонний. Ну, довго, довго в нього зведення довге доволі.
Очень долгое сведение.
Дуже довге зведення, але точність в нього водночас непогана, тому він заслужує свій лайк. Ну тому інколи він і танкувати може. Ну його в мене тут цей патч ще не появився, тому я і не знімаю в себе свій обзор. Та й беру, якби. Та й беру з цих блогерів. Ви бачите, наводка вниз мінус 8 градусів, а уверх плюс 15.
Играть без проблем. Ну и еще один
Ну і бачите озеро.
Максимальная скорость.
О, бачите, 40 км на годину швидкість.
Для тяжа. Ну и
Це дуже непогано, як на важкий танк, так скажу.
Хорошей скоростью поворота на месте. И вы получите
Бо я тільки 10 десятки можу такої швидкості достигати.
Топовый двигатель и ходовую.
По броне Карл П-88.
Ви бачите, 195 мм у нього пробиття, і ви бачите, отаке в нього пробиття у вигляд своєї гармат, своєї ж гармати. Не знаю, це топова, походу, чи яка, я точно не знаю. Бачите, доволі бронірувана в нього маска, отут можна подивитися, можна не пробити її в борта. Ну тут, отут, в НЛД, він дуже картонний, в принципі. Ну, ним дуже добре грається від рельєфу.
Одноклассниками в легкую. Поэтому здесь
Його можна інколи затанкувати, ну інколи. Не знаю, як ви, але я б качав, не знаю. У нього потужність десь яку, ну, непогано, але бронірування в нього непогане, бо по суті, бо ж пробиття, зараз, бо це ж зараз 195 мм снаряд пробиває, ну, з пробиттям таким. А це 55-й, Ну, непоганий танк, а чи так симпатичний такий.
Плохо, симпатичный.
Ну, екранів мабуть, ні, немає екранів.
Перезарядка долгие 4
Ну, і, кстати, о, бачите, у нього 1750 хп.
600 потенциальных
Бронебійні, барабан у нього який має бути.
300 единиц.
О, бачите, барабан.
К нему придется
О, снаряда. О, бронебійні 300, підкаліберні 250, фугасні 390.
Урона уже больно
Як бачите, во, щойно бойня тут заперде в нього боєукладка зараз, ну, виліз, о, там, отому, во.
В барабане заряжается чуть более 8 секунд.
О.
ДПМ у танка слабый, так что ждать больших
Ну, ДПМ, бачите, в нього ДПМ менший, ніж у сімерки. Якщо у сімерки він 2400, то тут всього 2200.
Тоже не порадовало.
Ну і точність там така сама. Зведення, ну, вже може і швидше. Точність теж, ну, чуть гірше.
При движении повороте
Ну, скільки барабан це логічно, там віддача.
Не снайперская. Вроде попадает в центр круга, но
Ну, не снайперська точність, не попадаю.
полететь. С пробитием
Ну, інколи пролітає, ну, коли, в общем, проста гармата. Пробиття вже порадувало, 226 мм, вже непогано, не бронебійник. Підкаліберні 260, фугасні 60. Ну, фугасні так стандартно мало знося. Ну, не знося, це перебивають. Вниз мінус 9 в нього половина наводки, наведення, Кути наведення, оце вниз.
шикарно.
Ну, потім нам помінялось тільки наведення вниз. Уверх не помінялось так само, 15 градусів. О, ну, ось на 2 кілометри повільніша ця модель, ніж попередня. Ну, нічого особливого в цьому танку нема, окрім його барабану і швидкості.
Он вполне неплохо, но подвижность
Ну, а броня, в мене є з нього хоч з броньою там більш-менш щось ліпше, щось порадує.
Ничем особо не выделяется, кроме своего барабана и
Ну, крім барабана, бачите, він нічого не вирізняється.
Посмотрим.
Если посмотреть на
Ну, бачите, в нього башта дуже довольно бронірована. Во в нього башта. Во в нього тут червоне, бачите, що в лоб. Отут ВЛД інколи танкує. Ну і ВНЛД тупо будуть виписувати для 100% для 100% пробиття. Бачите, що тут можна танкувати. Тому ним ліпше від рельєфу грати, що по чимось НЛД прикривати.
Про броню, но изредка можно потанковать.
Воно, ну, дуже непогане тут пробиття. О.
Потанковать
Бачите, щоки. У щоки можна виписати. Ну, як то щока мене за що. Коротше. Підкаліберні. Ну, йому можна буде тут. Тут подивимося, зараз пробиває.
Башня, чем
Ні. Ну, підкаліберні ми вже тут можна пробити, бачите, навколо. Пробити можна вже на підкаліберних навколо маски, бачите, гармат.
Все же сможете
Бачите, це що наприклад, підкаліберні снаряди. І Проджетто, і ми.